Вітаю, друзі, на каналі Все по-домашньому. Сьогодні в нас знову справи тепличні. На дворі в нас третє березня. Як ви зрозуміли, день сонячний, в теплиці взагалі жарко. І ось так розрівнюємо земельку. Тут вже частина, бачите, по ось ці касети, частина ось ця вже посіяна. Тут засіяла я редисочку. Зараз далі буду цей. Касети приготовила отакі маленькі, тут, мабуть, сантиметр на сантиметр комірка. Це на цибульку. Покажу, що я буду робити. Тут лишилося вже зовсім небагато дорозробляти. Ось так це. Прийшла донька з школи, вирішила трішки мені допомогти розрихлити землю. Так, дай я пройду туди. Далі давай розминемося. Бачите, земля гарно прогрілася. Я її вчора добре була пролила водичкою. Вона е, ну, така гарна волога. Розробляємо її, аби була пухкенька. Підклали тут доску, треба її щось зробити, бо, бачите, трішки так вона хитається. Чимось її підсипати. А на дворі страхіття, що робиться. Весна, березень, коти вавкають, м'явчать. До нашої Аріели женихів поприбігало, мабуть, з усього села. Вона в нас така наречена.
Гарнюня.
Гарнюня, завидна. Так. Також, бачите, підготовила вже до редиски ось цей покривний матеріал, це агроволокно, тридцятка. Буду зверху накривати. І, бачите, цих касет багатенько купила. Ну, як багатенько, дев'ять штук їх було в магазині, я їх так і забрала. Це ще по старій ціні. Не повірите, по десять гривень. Таких цін зараз і немає, так? Ну, це так мені повезло, як то кажуть. Далі покажу, що тут роблю. Бачите, доску підкладаю, тому що дуже втрамбовується земля, як так ставати, так я на дощечку. І беру, тут у мене видно, зараз я покажу. Бачите, там тако насінинки розкидані. Зараз я ось це розрихлю. Так, наче просапую трішки. Це знову котик прийшов. Аріелка наша в хаті. А коти чують, що ми є в теплиці, так лізуть в теплицю.
Робимо ось такі гніздечка. Приблизно, щоб десь сантиметр глибини було. І намагаємось на однаковій відстані їх робити. Тому що насіння беремо дороге редиски і не хочеться, аби вона була купками. Тому вирішили, що такий варіант буде більш такий, що нам підходить. Ось цю частину від дверей і аж до цієї касети це сіяла насіння своє, ну як своє, яке я купувала, а тут мені дали ось таке насіння редиски, воно доволі таке крупне, велике. І зараз буду сюди в ці нові комірочки висівати. Ну і тепер сам процес, як ми сіємо редиску. Маємо цю комірку і кидаємо по одній насінинці. Тут в теплиці вже в мене повний хаос. Все насіння, все порозкладала, водичку підготувала. Ось це все до тієї дощечки, ось там, що поперек. Уже все засіяла, пленку також підготовила. Зараз покажу. Дивіться, ось тут в рядочки я понасівала салат. І ось цих, ось цей і ось цей рядочки, це посіяла редиску звичайну, сора. Побачу, як вона себе в теплиці покаже. І отак легенько руками це все діло зарівнюю. Отак підгорнула, підгорнула і легенько притрамбувала. Бачите, то в мене кропива залишила, аби на молодий супчик було. Трошки підросте, і я її потім вирву. Отак. У мене є спеціальні штуки, чим це загортати, але набагато приємніше, ну, для мене набагато приємніше руками. Ти відчуваєш контакт цей.
Тепло рук та землі. Так, бур'янці, це все ще повизбирувати треба. Ну і саме розкажу, що я тут понасівала. Перші, ось ця площа до ці, цього патичка, це редиска я купувала спеціально для теплиці. Сорт мені не підписали і я не пам'ятаю. Потім далі ось така теж крашене насіння, яке мені дали. І звідси від, від цього відеречка з водичкою і туди я понасівала потрішки різних салатів. А саме, посіяла ранньостиглий ось такий шпинат Матадор, потім ось такий салат Red Cross ранній, отаку рукулу, також рання. Потім такий ще салатик малинова куля ранньостиглий, одеський кучерявець і салат качанний айсберг. В кінці такої ще редисочки сійнула. У мене, звичайно, залишилося ще ось такий шпинат Матадор, але це вже середньоранній, там ще є одеський кучерявець, також середньостиглий сорт. Рукула, пастернак, то вже трішки пізніше посію. Зараз ще спробую цибульку сійнути. Ну і тут ще, подивіться, у мене цілий пакет величезний з різним насінням. Бачите, що там робиться. Так. Зараз я пролию водичкою і закрию пленкою, аби воно вже собі там парилося. І зазвичай в мене десь на п'ятий-шостий день мають бути сходи. Ну, будемо бачити, як в цьому році піде. Водичку не грію, така, аби була відстояна, ну, хоча б два дні. Далі поставимо тут, десь ось там коло дверей, велику бочку, і буде вже прогріватися водичка. А дивіться, кілька днів тому показувала я салат, і зараз бачите, як він припіднявся і зробився зелений. Тепер в касети набираю землю. Бачите, ось так її добренько притрамбувала. І за допомогою палички роблю отакі маленькі ямки посерединці. Бачите? Насіннячко я вже порозкидала. Зараз покажу вам, що дійсно воно там є. Бачите, ось такі чорненькі насінинки.
І пригортаю землею. Так, поставила першу касету вже на постійне поки що місце проростання. Беру швиденько проливаю, бо на дворі у нас вже чотири години вечора, стає прохладновато, і буду швиденько накривати пленкою. Поляла, Петя співає. Проляла, накрили пленкою, там кинула касети, аби вітер не підвівав, тому що ще дирочки є де-не-де. Так, стільчик на завтра підготувала. Буду в касети ще цибульку садити. Ну, ось так, якось так, чекаємо вже перших сходів. Тому ставте вподобаєчку, підписуйтесь на канал і не забувайте писати коментарі. Миру, добра, пока-пока.